Вправа 392. Периметр прямокутника дорівнює 34 см, а одна з його сторін 12 см. Знайдіть довжину сусідньої сторони прямокутника. Ну що ж, як можна робити цю задачу? Насправді тут є багато шляхів. Я пропоную записати спочатку формулу, по якій ми можемо обчислити периметр прямокутника. Записуємо, що так як периметр P дорівнює, запишемо як 2а плюс b, то тоді, щоб знайти а плюс b, невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що а плюс b тоді дорівнює p, що ділиться на 2. Тобто сума сусідніх сторін, щоб знайти, треба периметр розділити на 2. Це, я думаю, що очевидно. Ну, а якщо нас цікавить, чому дорівнює сусідня сторона, наприклад, b, то щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так. А тоді записуємо b буде дорівнювати p, що ділиться на 2, мінус а. Ну що ж, давайте проаналізуємо цю формулу. Щоб знайти сусідню сторону, треба від половинки периметра відняти відому сторону. Можна зробити це безпосередньо по цій формулі. Ну або можна по діях написати першу дію, спочатку периметр поділити на 2, а потім від результату відняти довжину відомої сторони. І так, і так можна виконувати. Наприклад, я виконаю по цій формулі. Тоді записуємо, якщо в нашому випадку P, периметр, дорівнює 34 см. Так? Одна із його сторін А дорівнює 12 см, то тоді ми пишемо, що B буде дорівнювати P, що ділиться на 2 мінус А, і це дорівнює. Перенесемо. Давайте тут. Це дорівнює. Тоді замість P ми пишемо 34, що ділиться на 2 мінус 12. І це дорівнює. 34 поділити на 2, це буде 17. Мінус 12, це буде дорівнювати 5. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну, можемо навіть написати пояснення, що це довжина сусідньої сторони. Довжина сусідньої сторони. Так, чудово. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, ми знайшли, чому дорівнює довжина сусідньої сторони 5 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.